Сотні віджимань від підлоги, сотні підйомів тулуба, сотня присідань. Потім забіг на 10 кілометрів кожного дня.
Ну що, спробуємо повторити цей денний тренувальний етап Сайтами і також перевірити, чи не випаде моє волосся. У. Ну що ж, тепер ми перейшли в спортзал, і сьогодні ми зробимо тренувачку Сайтами за... Я надіюсь, що це буде 2 години, але я думаю, буде до 3 годин. У нас є крута бігова доріжка. На такій шляпі ми будемо старенькі, але бігати можна, тому що на вулиці зараз холодно. А я взагалі не бігаю, максимум, скільки я трошки готувався до цієї тренувачки, я біг десь кілометр два. І мені, м'яко кажучи, було хріново і кашляв чуть ли не кров'ю. Далі, займатися ми будемо на каріматику десь тут, віджимання, присідання, скручування живота, прес. Всього по 100, як і вже ж написано в програмі самого Сайтами. А кожен день ми це робити не будемо, ми хоча б попробуємо не здохнути сьогодні. Будемо робити разом з Дмитрієм. І на цих двох каріматах старих вонючих ми будемо віджимати і робити скручування живота. Там ми будемо бігати. І оці класні каріматики, вони вже тут, напевно, років з 10. <laughs> Років з 10. Начнемо ми з розминки. Взагалі, я дуже надіюсь, що ми хоча б сьогодні зробимо 100 присідань так точно. А чи зробимо ми вже 100 віджимань зараз, я думаю, я вже, скоріш за все, зможу зробити. Діма так точно. Скручування преса, ну, хто його знає, я ніколи так багато ще не робив. І біг 10 км теж ніколи в житті не біг. Тим паче на біговій доріжці. Функціональні силові вправи. Погнали! Скільки разів?
Давай начнем тобой. Так, пошли.
О, ну коротше. Поки що перші 25 віджимань пішли вроді як нормально. Фух, ну це тільки початок. Ти як?
Отлично.
Alles good. Я думаю, ми зробимо переривчик в 30 секунд. Да, на хвилині 30 ми підемо далі робити жимчик.
Ну, пульс 110, нормально.
110 хороший, мене 103 зараз. До речі, Сайтама не уточняє, чи це робити зараз, чи за цей постійно.
Ya. Ah, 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 ah. Soy un soldado siempre listo para la guerra. Me encanta la guerra, me encanta la guerra, me encanta la guerra, guerra, guerra. Soy un soldado siempre listo para la guerra. Quiero guerra.
Ну ці вже 25 були такі вже щось з чимось. Ой. Поки ми тут чилим, ви можете написати в коментарях, чи все ж таки. Я розумію, скоріш за все, ми не робимо неправильно, потрібно це зробити було зараз, але ми робимо невеликі паузи. І поки ми зробили тільки 50 віджимань. Напишіть в коментарях, до речі, як би правильніше, і чи змогли б ви зробити таку програму тренувань за день перший. Ну ми тільки один день, не один день. Може, потім я запишу, яка в мене мускулатура, як мені.
А ікри болять просто трешак, я встаю на ноги і я не можу.
Что нормально, 100 отжиманий.
Діми нормально, Діма окей. А, посунуться ближче. Тільки не спіши, бо ти прям в такому темпі нормально валиш.
Фух, 75-очку. На, <laughs> руки. О, пульс 116, калорій херню спалив. Ну вже на пампі. Вже відчувається такий бам-бам-бам. Відчувається бам-бам-бам.
3.
25! Зашибись програма! Блін, я трохи збився з счету, так що якщо не 100, так що один лишній на всякий случай. Всё! Нормальний такий памп. Ручки забиті. Ні.
Там хороший свет в том зале, так что это.
Роздягатись ще рано.
Да?
Роздягатись ще рано. Ух, ядрений батон. Ух, як твоє? Що скажеш?
Мені понравилось.
Дуже?
Да. Можна кожен день робити.
Ну, та мені теж норм. Тепер присідання. Пауза на 50.
50 часов.
Після 50 присідань трошки якась жесть. Інтересно, важко. Пульс каче, Сірі, заткнись. Так що нам ще залишилось 50 присідань. Хоча ножки такі вже, ніхрена собі. Останній заход. Нічого, погнали. 50. Ой, звіздець. Ну це важко якось. Тільки віджимання і присід, просто важко страшне. Руки забились, потім ноги забились. А здається, 100 присідань. Фіг та ніфіга. А 50 по 5... Зараз я навіть не знаю. Зараз мене би ноги просто виключились би. Не айс.
Ну, попроще присідати 50 раз.
Да, присідати 50 раз було, наверное, саме лайтовіше. А якщо ще по 25 раз присідав, то, наверное, кріпатури не було. Блін, треба більше, ніж 4 кілограми.
Ну, попроще присідати 50 раз.
What the fuck is going on right now? This motherfucking internet, man. Damn.
Тільки половина, я вже не знаю, я вже не хочу. А Діма ще досі робить. Ще два. Я роблю по 25, він по 20. Да? Вже по 25.
Я
І роби по 25. І він теж по 25 робить, я не знаю. Ця от фігня що-то не сильно допомагає. Та я з яким читінгом роблю, там, якщо подивитися на амплітуду моїх рухів.
Угу. Руками, ногами.
Да, чим тільки можна.
Чесно, 100 кілометрів проїхати на велику попроще, кажеться.
Поки що не сильно хочеться давати коментарі. Хочеться просто ригати.
Що ти не собирався? Ти знаєш?
Да.
Sorry.
25. Все. Хрень, отвечаю. Не займайтесь таким. Ні техніки, <laughs> яка там техніка, да?
Та я як руками я не
Чисто. О, хорошо, це прям як ривок в пресі. Ривок в прогресі, блін. Останні 25. Но надо зробити. Главне зробити, неважно що, якось зробити. Все. Я все. А Діма ще страждає. Ну, Дімон. Скільки?
20 вроде.
28? <laughs> 20.
20.
Давай ще п'ятерочку. Давай, Діма. Давай, Діма, давай. О, кстати, класний ракурс. Тудун-тун. Ну все.
Easy.
Ми зробили 100 присідань, 100 скручувань, ну, типа скручувань. І 100 віджимань від підлоги. Тепер нам залишилось 10 кілометрів пробігти. Готов?
Давай пробіжимо один і скажемо, що 10.
Оскільки на вулиці холодно і ми неженки, то ми будемо бігти на біговій доріжці, так що, скоріш за все, побачите мої коментарі після, якщо я добіжу або не добіжу, або коли я зроблю просто паузу. І, скоріш за все, побачите коментарі вже після того, як я зроблю паузу, або пробіжу чи не пробіжу ці 10 кілометрів. 2 години. 2 години, можливо, чуть менше, можливо, чуть більше, в залежності від того, якщо ми будемо робити паузи, або з якою швидкістю ми будемо бігти. То зараз буде прикольний таймлапс, і ми побігли.
Я, наприклад, не вірю, що ви пробіжите.
І ніхуя, бачиш, це його темп. Типа, за скільки він 1 кілометр пробігає.
Оце в нас дистанція.
Да?
Дистанція, там калорії, ще одна камера. Пришвидшив темп до 10 км на годину і надіюсь, що за годину, а це майже неможливо, я пробіжу, так що буду економити повітря і буду бігти.
Фух. Пішов п'ятий кілометр. Блін, починаю лисіть. Волоси випадають. Ага. На половині. Алло. 9 кілометрів.
Ну, давай, Микола, давай свої коментарі.
Ох. Останні 400 метрів без коментарів.
Понятно.
Давай. 20 метрів. 10. 10 кілометрів. Фу. О, 10 кілометрів є. Все. Челендж з тантамою закінчений. Ауч. Ну все, дубль 2, Дима, я такий красний, охренеть. На.
А, як його виключати? Надо було пройти.
Так то ноги болять вообще по-страшному. Ледь закончилась ця вся движень. Фух, блін, ікри болять, да? Це типа, дякуємо за просмотр, підписуйтесь на канал, ставте лайк! Волоси не пропали. Тренування зробили.
<laughs> А в мене пропало.
А в тебе пропали. Аліна нам допомагала знімати.
Ну це вже да.
Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до наступної п'ятниці.